Зайва вага – це не лише естетична проблема, а й серйозне навантаження на суглоби, хребет і серцево-судинну систему. Кожен зайвий кілограм збільшує тиск на коліна й стопи, прискорюючи їх зношення. Причинами можуть бути переїдання, малорухливий спосіб життя, гормональні порушення та стрес. Проявами є втома, задишка, біль у суглобах і спині, зниження рухливості. У довгостроковій перспективі ожиріння може спричинити діабет, гіпертонію та артрози. Кінезіотерапія у цьому випадку працює м'яко і безпечно, використовуються вправи з власною вагою, які поступово активізують м'язи і запускають процеси метаболізму. Масаж буде допомагати стимулювати кровообіг і лімфотік, зменшувати набряки, а банки особливо ефективні при локальному відкладенні жирової тканини. Вони покращують мікроциркуляцію і сприяють зменшенню об'ємів. Усе це у комплексі не тільки полегшує рух, а й допоможе нормалізувати вагу.